Я не знаю, я вже тиждень збираюся зробити бальзамчик, і вже просять мене, тому покажу сьогодні, як я роблю бальзамчик, з чого я роблю бальзамчик для губ. Яка гарна погода сьогодні після дощу. Так, що ми маємо? Нам для бальзамчику треба масло ши, будь-яке, будь-якої фірми, масло кокосове. А, я ще не взяла какао терте. Ну, звичайне какао терте, яке ви там додаєте до випічки, там треба тільки 0,3 чайної ложечки, це небагато. Вітамін Е, це він як для зберігання, ну, щоб воно довше стояло. І в мене є натуральний ось тут бджолиний віск, ось такий натуральний. У мене сестра має бджоли. І це я в неї беру такий натуральний бджолиний віск. І ще для кольору це таке терте какао, темне, нерафіноване терте какао. Я замовляла в інтернеті. О, ще маю помічників, які не дають записати добре. О, вони вже йдуть. Ну і я не знаю, як я маю відео записати. Відходь, забирай свою дупцю. Забирай свою дупцю, нехай я собі гарненько дорозповідаю за бальзамчик. Ну дивися, то відео буде годину мати. Для Ютубу, а не для цього, не для Тіктоку. Тікайте, <laughs> помічники. Ось. І я все це буду розливати от такі баночки, які можна просто брати пальчиком і намастити губки, або в такі ось тюбики. Ой, боже. Ось такі тюбики. От результат я вам покажу, але я вже робила такі бальзамчики, просто я вже не маю їх, щоб показати, всіх розібрали. Ось так.